Доброго дня, друзі, підписники, гості каналу. Так, в нас другий день турніру, стрімка атака на чотирьохзіркових героях без фіолетового кольору. Дуже далеко ми, топ-50. Ага, оборона Б. Ну, Б це краще, ніж Є. Вчора була 2 нулика в нас. Так, ну що ж, давайте подивимось, що буде сьогодні. Поїхали. Так, вже мультики почали з'являтись. Ну, в принципі, зелені нам тут підходять. Єдине, що чистки з себе немає. Але я думаю, ми повинні впоратись. Поїхали. Так, швидкий турнір. Потрібно 7 камінців. Є 6 жовтих. В Люсю не хотілося би кидати. Давайте спробуємо ось так. Може, не доїхав. Кріс не доїхав. Так, ну давайте тоді ось тут, може, четвірочку жовту пошукаємо. Немає. Але гріму так добряче прилетіло. Можна ще ось так пошукати четвірку жовту. Так, добре. Лікуємось. Давайте їх заблочимо. Як би нам зелені зібрати? Ну, давайте ось так. Так, зарядився Меліндорчик. Давайте тут прокинемо тоді. Так, вмикаємо і ось так сині прокинемо. Все ж таки грім витримав. Давайте пошукаємо жовтий. Немає жовтого. Так, контратака. Давайте спробуємо ось так. І там ще буде трієчка жовтих.
І знову лікування. Так, контри в нього немає, може зелений закритись. Не закрився, але доїхав. Можна синій зібрати. Але ні, давайте спочатку ось так. Так, добре. Скільки буде контра? Один хід. Добре, давайте ось так прокинемо. Зарядимо нашого Кирюшку. Так, так. Заблокуємо. І, напевно, краще спробувати клика прибрати. Так, добре. Угу. На Люсю контра повісилась, але то нічого. Давайте сюди. Ось так, червоні. Давайте так, зелені, червоні там зберуться. Один жовтенький. Комбо полетіло, добре. Але Люся зарядилась. Так, ну у нас теж є мультик. Тому добре. Сюди. Ще блокуємо. І давайте чистимо поле. Може доб'є? Ні, не добила. Так. Спробуємо зняти контру. Так, добре. Ну тут впорались довго, але в принципі все вийшло чудово. Так, поїхали далі. Наступний бій. Так, Меліндор, три лікарі. Так і поїдемо. Чотири навіть лікаря, та в краєчку теж лікує. Давайте ось таке комбо. Червоні, зелені, жовті. Угу. Так, трішки бафнемось, зробимо ось так. Непогано Кирилу прилетіло. Отак. Давайте б'ємо сюди. І можемо зробити ось так, можливо, подобиває їх. Угу. Так, так. Ну, тут швидко вийшло. Так, ще раз бафаємось, пробиваємо, пробиваємо. Цей клик не відроджується, тому тут все швидко, поле чудове. Поїхали далі. Так, а вже тут складніше буде. Тут маємо Люсю.
Давайте тут трішечки змінимо тоді команду. Так, Голді, Клик, Келайл. Так, давайте заберемо тоді ось так. Кедмана перевдягнемо. Поставимо його сюди. Сюди візьмемо, напевно, Соню, яка теж чистить. Ось так. І лікаря, напевно, можна спробувати кабанчика зіграти для оверу. В принципі, він непогано може пробивати. Ну, давайте спробуємо. Дві чистки беремо. Діспелу. Ну, діспел буде Люся і Кирюшка камінчиками. Поїхали. Угу. Трійка зелених. Давайте ось так спочатку розпочнемо. Тепер ось так. Люся зарядиться, це 100%, вона вже зарядилась. Як би нам більше камінчиків в неї прокинути. У нас немає ні синіх, ні жовтих, ні зелених для зарядки. Ну, давайте ось тут, може там жовтий заїде. Так, заїхав зелений. Зробимо ось так. Прийдеться зробити жовтий кріс. Тихо, тихо. Три ходи, тут скільки? Один хід. Але кабанчик не заряджений. Давайте ось так обережно. Тепер ось так. Але цього все одно замало. Там вже і Келайл готується. І Кедман. Давайте підривати. Зберуться зелені. Може, десь якісь сині заїдуть. Не заїхали. Боляче дуже. Так, зараз буде Голді. Потрібно з себе знімати ось так. Тепер ось так.
Давайте зарядимо кабанчика, може там синенький ще доїде. Майже доїхав. Тихо, тихо. Ось так. Як нам дві трієчки синіх зробити? Ну, давайте хоча б одну зробимо. Так, синенький доїхав. Це чудово. Ми можемо підлікуватись. Спробувати вдарити сюди. І ось так зеленими, може, й доб'ємо. Ні, не добили. Ось так. Буде ще четвірочка у нас синіх в пустоту. Так, голді сходить. Але добре. Синенькі прокидаємо. Лікуємось, треба голді пробити. Так, в пустоту. Забагацько. Так, ми з неї зняли. Добре. Так. Робимо ось такий хід. Так, голді пробили. Тепер знімаємо горіння з себе. Давайте поле почистимо трішечки. Ось так. Угу. Так, нам потрібно всіх зарядити. Робимо ось так, ось так. Бафаємось, пробиваємо Келайл. Тут прокинемо жовті, кабанчик, Люся. Так, цей клик може відроджуватись, тому затягне, може нам бій затягнути. Так, давайте ось так. А може і ні. Подивимось, не захотів. Добре. Ну, тут важкувато, але впорались. Поїхали далі. Грех. Грех — це мегаміньйон, неприємно. Чистка нам потрібна. Але нам і потрібен додатковий dispel. Давайте, напевно, візьмемо ось такого кедмана. Тільки його поставимо ось сюди. Тому що в нього талант спрацьовує, трішки лікує. І все ж таки кабанчика візьмемо.
Чи потрібна нам тут Соня? Напевно, потрібно. Поїхали. Там ще ухиляння. Так, четвірка жовтих і трієчка там згори. Добре. Ось так. І ось так через комбо запустимо. Дуже велике комбо, але нічого страшного. Так, робимо ось так тоді. Соню сповільнили, це погано. Так, блокуємо. Давайте зарядимо Кедмана. Б'ємо сюди. Ось так. Там один синенький заберемо. І спробуємо добити цього Грега. Так, сині вийшли, добре. Так, лікуємось. Потрібно було спочатку Соню зняти. Ну, добре. Синіх, в принципі, достатньо, але там Голді зарядиться. Давайте тоді ось так. Четвірочку жовтих ми повинні перезарядитись. Добре. Робимо ось так. Голді блокуємо сюди, прокинемо ще. Давайте її добивати. Ну все, тут, я думаю, вже впораємось. Угу. Так, чистимо себе, бафаємось. Давайте тут зелені прокинемо. Ще жовтенькі заїхали, добре. Кабанчик відпрацював. Угу. Там ухиляння, ну то нічого страшного. Зараз повинні добити. Добре. Так, ну тут теж все вийшло чудово. Поїхали далі. Мультик, мультик. І Люся. Ну, давайте, напевно, так і спробуємо. Поїхали. Ми можемо блокувати, якщо що, мавпу. Якщо встигнемо, звісно. Так, фіолетових дуже багацько. Але й синенькі трішки є. Давайте тоді ось так сині, там зберуться фіоли. Так, є четвірка зелених. В принципі, теж непогано. Давайте ось так, може там жовтий, ні, не доїхав жовтий, на жаль.
Напевно, ось так буде трієчка зелених. Так, Кедман вдарив. Добре, давайте підлікуємось. Можна прокинути жовті в Джунаїда ось так. Це зайве полетіло. Соньку тримаю, може, Люська зарядиться. Так, подіспелили добре. Може сповільнення бути, немає. Тихо, тихо. Да, під мавпою пробивають потужно. Так, робимо так. Тепер блокуємо цю сторону. Б'ємо ось так Кедманом. Так, Кедмана забрали, там Кирюша може лікувати. Давайте ось таке комбо невеличке запустимо. Ага, вийшло дуже велике. Ну, це дуже чудово. Так, кабанчик ще не відпрацював. Давайте трішки підбафнемось. Люся, Кедман. Мавпу доб'ємо і зробимо ось такий хід. Угу. Четвірочка синіх. Ще зелені полетіли. Ну тут поляни сьогодні чудові. Комбо. Так. Ну, я думаю, вже вистачить. Ну що ж, напевно, ще один бій є, бо немає в нас. Ага, немає більше. Закінчилась енергія. 5 перемог сьогодні маємо. Навіть зайшли в топ-1. Давайте дивимося. Оборона все ж таки поки що Б. Рейтинг 1695 місце. Ну, далеко, але сьогодні набагато краще і поляна, і результат. Ось такий був другий день. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.